Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про пенсію у зв'язку з втратою годувальника, адже у вас дуже часто виникають питання, хто має право на такий вид пенсії претендувати. Хочу нагадати, що пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається непрацездатним членам родини померлого годувальника, які були відповідно на його утриманні. До непрацездатних членів родини, згідно чинного законодавства України, належать чоловік або дружина, батько, мати, якщо вони є людьми з інвалідністю або досягли віку шістдесяти п'яти років, або віку, який передбачений законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто шістдесятирічного віку. Діти до вісімнадцяти років або старші цього віку, якщо вони є дітьми з інвалідністю до досягнення ними вісімнадцятирічного віку, діти, які навчаються до завершення періоду навчання, але не довше ніж до двадцяти трьох років, діти-сироти до двадцяти трьох років, чоловік або дружина, один з батьків, або брат чи сестра, дідусь чи бабуся годувальника, незалежно від віку і працездатності, які не працюють і зайняті доглядом за дитиною годувальника до досягнення неї восьми років. При цьому дітям пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від того, чи були вони на його утриманні, чи ні. Тож давайте розглянемо ситуацію, коли і в яких випадках призначається пенсія у зв'язку з втратою годувальника. Перше, це якщо пенсія призначається згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Призначається вона за наявності у годувальника на день смерті страхового стажу від одного до п'ятнадцяти років. Це тривалість страхового стажу, яка дає право на пенсію членам родини, залежить від віку, в якому помер годувальник. Розмір пенсії у зв'язку з втратою годувальника визначається, виходячи з розміру пенсії за віком померлого годувальника і становлять п'ятдесят відсотків пенсії за віком на одного непрацездатного члена родини і сто відсотків розміру пенсії за віком на двох або більше непрацездатних членів родини. Тому о, розмір пенсії у зв'язку з втратою годувальника не може бути нижчий стовідсоткового прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Хочу нагадати, що у нас розмір так, для осіб, які втратили працездатність, прожитковий мінімум з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня.
Ви мене дуже часто запитуєте, чи буде перерахований розмір для тих, хто отримує пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Так, очікуйте, будь ласка, березневу індексацію, яка відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому році. Нагадаю, що відповідно до березневої індексації, про яку неодноразово говорить наш уряд, обіцяють здійснити перерахунок пенсій усім пенсіонерам, і березневій індексації будуть підлягати усі види пенсій. Але, знову ж таки, це просто слова. Поки що постанови, яка буде розроблена так Кабінетом міністрів України, в якій будуть чітко прописані правила, як це було в тому році, так, вимоги, яким чином буде проведена березнева індексація, ще немає. Як тільки вона буде, я обов'язково з вами даною інформацією поділюсь. А також хочу нагадати, що зростання розміру пенсійної виплати та доплати до пенсії будуть перераховані згідно закону України про державний бюджет, а також у березні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто всі доплати та пенсії, надбавки та розмір пенсії, які прив'язані до розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, вони будуть перераховані у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Тож будемо з вами очікувати.